Перші дні з Apple Watch я не розумів, навіщо хтось їх собі купує, тому що, як на мене, це сама безсмисленна покупка в своєму житті, тому що за такі гроші ви отримаєте всього лише години, які показує день, години, якийсь там калькулятор і кількість серцебиття за хвилину. І люди навіть купляють це в кредит заради понтів. Тому питання в мене виникали все ж таки великі. Тому на місяць я взяв цей годинник поганять собі і зрозуміти, для чого їх люди собі купують. І як виявилось, не просто так, але деякі, звісно, його купують чисто для статусу. З самого початку для мене незвично було те, що саме підключення в мене зайняло аж 1,5 години, буквально. Звісно, це тому, що було оновлення. І перше, що я почав налаштовувати, це, звісно, циферблат. Звісно, він круто кастомізований, зроблено саме толковіше з усіх умних часів, які я тримав за все своє життя. Покористувався часами я дуже-дуже багато різних виробників, щоб ви розуміли. Звісно, по циферблатам не дуже густо, і, звісно, можна скачати собі сторонні застосунки на циферблати, вони платні, але в цілому Apple вже зробили нормальні плюс-мінус циферблати, тому що якщо взяти сторонні застосунки, через які можна встановлювати собі циферблати на Apple Watch, вони, звісно, не дуже стильні, можна так сказати. І, звісно, через цю кастомізацію можна встановлювати собі деякі корисні елементи, які можна використовувати, і кожен може підібрати їх під себе. Їх, звісно, багато, є корисні застосунки, є некорисні застосунки, але в кожного по-своєму. І так, давайте пробіжимося. Саме просте, це, звісно, таймер, його часто використовую, не думав, що я буду використовувати таку приложу, хоча він є на айфоні, я його не використовую, наприклад, а на годиннику доволі часто. Прийняти дзвінок, звісно, але також це странно, тому що це доволі корисна функція, але при цьому можна ж було встановити, наприклад, технологію eSIM в Apple Watch, і у вас був би реально повноцінний телефон на руці. Але не обрізали, тому що купуй, будь ласка, айфончик до нього, тому що без айфону вам на Apple Watch не позвонити, а саме айфону. Також, чисто для мене, сама корисна функція — це, звісно, камера, де ти можеш подивитись на себе, те, як зараз я можу подивитись, як зараз я подивився, як я виглядаю на камері. Це дуже крутий застосунок, можна підключити. Звісно, налаштувань можна було б додати набагато більше, але що маємо, то маємо. А також диктофон. На що я зараз і записую. Я вирішив використати диктофон часів, щоб наглядно показати, як їх можна використовувати, тому що мікрофон не завжди може бути з вами, і знімаю я це на свій iPhone. От вам і мобільний блогінг. Але є, звісно, один мінус в цьому всьому. Технологія дуже крута, але, на жаль, не дороблена, тому що чомусь не можна, коли ти знімаєш, синхронізувати, наприклад, звук з відео на часах, щоб можна було записувати і на відео, і зразу звук записувався на відео. А так прийдеться мені тепер синхронізувати звук в монтажі, на жаль. У всьому Apple, да, вони роблять корисні і дуже удобні речі, але при цьому у них так урізають і приходиться якось через костилі це все робити. Ну, в цілому, мабуть, не тільки з Apple цим, я вам скажу, На Android вони також іноді бувають, але не такі іноді тупо нелогічні, як в Apple. Адже це було логічно зробити, але вони цього не зробили. Також нотатник — це дуже удобна річ, якщо ви там кудись відійшли і щось можете подивитись там по рецепту і так далі. Ті речі, які потрібно купити в магазині або щось там за день зробити. І, звісно, нотатник можна було б додати. Я не розумію, що Apple не додали записник до Apple Watch. Да, окей, не можна писати, але хоча б переглянути те, що ви записали в телефоні, можна було б. Тому я використовую Google Keep, це єдиний застосунок, який працює на ньому. Apple. Да, звісно, тут є нагадування, і воно синхронізується, але це трішки не те. Тому, знову ж, чому Apple не зробили це, а Google Keep зробили. Також дуже зручно, це, звісно, сповіщення, можна швидко відповісти, наприклад, якщо ви на стройці і телефон неудобно собі носити постійно, але я думаю, Apple Watch це не трішки не те, <laughs> щоб на стройці бути. Ну, наприклад, на роботі. І можна голосовим відправити відповідь, і доволі удобно, і тут, як ви чуєте, мікрофон дуже-дуже якісний. Звісно, як для годинника. Також є безконтактний платіж, який, звісно, удобний, але при цьому, звісно, придеться встановити пароль, і якщо захочете зайти в якийсь застосунок, то, звісно, кожного разу треба вводити пароль. І чисто із цієї функції я сюди не вставлю безконтактний платіж, тому що я задовбусь просто кожного разу цей пароль вводити. Але це чисто мої заморочки, тому в цілому це удобно. Слідуючий плюс застосунку — це, звісно, пошук телефону через Apple Watch. Іноді буває таке, що ви положите кудись свій телефон, особливо там десь на офісі, де ви працюєте, або ще в якомусь місці, навіть вдома, і ви просто забули, де ви положили телефон, Apple Watch ви класнули і все, знайшли по звуку свій iPhone. Це рідко використовується, але доволі полезно. Я його використовую відразу, як тільки <laughs> хочу знайти десь телефон, такий, де він? І, звісно, ліхтарик. <laughs> Я не думав, що я буду використовувати ліхтарик на Apple Watch просто. І я думав, що за бред. Я коли дивився інші обзори, типу ліхтарик, що через екран, ну, це що? <laughs> Це хіба можна використовувати? І так, да, звісно, можна використовувати. Да, недовго, тут батарея маленька, але щось підсвітити, якщо телефон з вами, що зачасту, звісно, з вами, але буває іноді, то, звісно, можна це рідко, але включити. Звісно, це дрібниці, але вони так були необхідні в деякі моменти. Також є деякі застосунки, які такі 50-50, прикольні, але опять ці костилі. Наприклад, плеєр. Да, удобно, можна перемикатись, хоча на самих наушниках також можна перемикатись, да, там, AirPods і так далі. Але, ну, можна було в екрані раніше це зробили. Тож 8 гігабайт пам'яті в більш новіших, у мене, наприклад, Росія другого покоління, тут 32 гіга. Тут стільки можна було б музики накачати, телефон можна було б з собою навіть і не брати іноді. Просто підключив наушники, побіг бігати. Адже раніше на старих плеєрах можна було просто накачати музику і використовувати. Ну, звісно ж, який ж дурак це буде робити, якщо можна продати свої Apple Music сервіси, і щоб ви за це заплатили. Ну, логіка є хоча б. І, звісно, App Store 50-50 знову, тому що ігри грати, звісно, ні. Чисто пофаниться, прикольно. Якісь застосунки корисні? Звісно, ні, тому що Apple убили розробники, вони не хочуть сюди робити внутрішній, тут є свій Apple Store, який особливо не підтримується, нічого нового на нього не розробляється, конкретно під Apple Watch. Звісно, є синхронізовані застосунки, це коли ви встановлюєте на iPhone, і вони встановлюються відразу автоматично на Apple Watch. Або навпаки, наприклад, якщо ви встановлюєте на Apple Watch, то вони, звісно, застосунки встановлюються і на ваш iPhone, якщо хочете на iPhone їх видалити, то вони тут також видаляться. Це странно, що вони можуть тільки на телефоні видалити, а щоб вони тут тільки були. У мене ні одного застосунку на Apple Watch нема з App Store, тому що вони всі в цілому і не корисні. Нема чого вибрати. Тому пишіть на коментарях, якщо ви реально хочете, знаєте, прикольні якісь застосунки можна встановити на Apple Watch, напишіть, мені цікаво, я покористуюсь, тому що я їх не знайшов, на жаль. Галерея. Звісно, вона є, чисто так для галочки, краще вони б додали сюди нотатник, та галерея не також і потрібна. В цілому всі інші застосунки я їх не використовую зовсім. Деякі навіть, мабуть, ні разу і не вмикав. Але у нас є фітнес, адже це у нас не просто гарний годинник стильний, а ще і спорт, фітнес годинник, який тримає аж добу півтори. Звісно, в мене були різні годинники, самі перші це були Mi Band, і я скажу, що вони, ну, на мене валялись. Хоч вони і тримали 15 днів, і це доволі багато по зрівнянню з Apple Watch, і це доволі странно, але я скажу, що я їх не використовував, не приходилось. Тому вони в мене валялись і вони десь вже потерялись. Спочатку аналітика фітнес для мене була трішки незрозуміла, але плюс-мінус розібрався, і саме перше, що мене здивувало, це, звісно, те, що Apple Watch зразу виявляють на прогулянці чи ні. Другі якісь фітнес-треки цього якось не приділяли, просто шаги і все. Також статистика по пульсу. В цілому вся статистика, вона якась більш логічна, і якщо дивитись цю статистику, звісно, через застосунок в телефоні, доволі грамотно все зроблено, як на мій погляд. Першу неділю було, звісно, цікаво, але потім надоїло, і зараз я фітнес майже не використовую. Звісно, в мене кружки є, я їх не контролюю, але іноді цікаво, скільки я за день пройшов кілометрів, скільки шагів я зробив. Тому як фітнес-браслет сомнительно, но окей. Ергономіка, адже вони маленькі, вони як маленька заокруглена таблетка. І, звісно, мені завжди такі часи більш компонували замість таких громоздких, огромних мужицьких часів. Я навіть звичайні годинники більш люблю, коли вони більш тонкі, а не коли з таким циферблатом шириною. Також по величині, адже, як виявилось, маленькі часи більш удобніші, ніж великі. Спочатку я брав, в мене було 44 мм, і це, звісно, бандура по зрівнянню з 38-мм Apple Watch, адже спочатку мені здавалося, що 38 мм це таке для дівчат. Але, як виявилось, ні, це більш удобніше, адже особо великих плюсів я не замітив від 44 мм, тому що вся інформація, вона, в принципі, і так небагато, вона не дуже інформативна. Ви ж не розглядаєте там фотографії.
Звісно, ні. Тому подивитись, скільки годин, температуру, день і якісь там мелочі вам вистачить і 38, отак. А тримають вони плюс-мінус однаково, що маленькі, що великі годинки. І да, звісно, батарея. Це великий мінус. У мене батарея ще свіжа, 98%, але все одно півтори дні, чому не можна було зробити якось, оптимізувати це більше, щоб вони тримали, ну реально, ну, трішки більше. Мабуть, це зроблять вже коли вийдуть 20-ті Apple Watch, і там це, мабуть, зроблять нормально, як це, наприклад, на MacBook, де раніше тримали там 6-7 годин, зараз уже там 16-20 годин MacBook тримають. Мабуть, Apple Watch колись це теж дойде, надіюсь. Тому що заряджати їх реально набридає іноді. І це, я вважаю, один із самих великих мінусів Apple Watch. Але на відміну від цього є і плюси, наприклад, зміна ремішків, які, звісно, просто легко змінюються. Їх просто велика кількість на Аліекспресі, купуйте за 3 копійки на будь-який колір, який хочете і так далі. Тому в цьому плані дуже круто вони це зробили. Ця вся кастомізація. Чому так не роблять інші? Ну, тому що не Apple. Також є ще мінус. Звісно, він відноситься не тільки до Apple Watch, а в цілому до всіх часів. Це те, що якщо ви там взимку, куртка, їх неудобно рукав цей винімати, щоб подивитися, скільки там годин. Легше просто дістати телефон з карману, це швидше і легше подивитись, котра година, ніж дивитися на годинниках. Більше відноситься до всіх годинників, не тільки до Apple Watch. Момент з вібрацією. Звісно, це, мабуть, треба було вставити в початок цього відео, адже це саме перше, можна так сказати, що мене здивувало, коли ти їх надіваєш, і вони їй дають таку легку, приємну вібрацію, і це дуже круто. Її можна, звісно, вимкнути, але хоч і дрібниця, але дуже-дуже великий плюс насправді. Це сильно відрізняє Apple Watch від інших виробників, саме цією вібрацією, і це дуже-дуже приємна вібрація. Також тут є функція управління жестами. Звісно, я так би сказав, окей, є, спробували, така технологія є, але на ділі ви не будете її використовувати. Я з нею погрався пару днів. Насправді вона займає більше часу, тому я її не використовую, і ви також не будете використовувати, ви всі повимикаєте цю функцію, але чисто як технології, окей, використовувати Apple Watch чисто жестами, і це доволі, знову ж, прикольно. Тому ось таке перше враження моє про Apple Watch. Звісно, я тепер зрозумів, для чого вони, наприклад, мені можуть бути корисними. Пристрій, який допомагає знімати якісь відео простенькі, також сповіщення і інформація не деяка. Я б не сказав, що це предмет першої необхідності, адже я вважаю, що Apple Watch – це пристрій, який купується вже там, мабуть, із усієї екосистеми Apple в саму останню чергу. Чисто такий гарний аксесуар, який може підійти багато кому, а також і нікому. Тому я рекомендую чисто для вас, якщо ви хочете спробувати щось таке, купити хоча б Series 3, в принципі, вони актуальні досі, тому спробуйте, якщо вам зайде, походіть, покористуйтеся, якщо що, за ту саму ціну БУ і продасте. Так що, надіюсь, це відео було для вас корисним, і ви зрозуміли, брати вам чи ні, які в них є корисні моменти і некорисні. Все, з вами був іМПРЕШИН. Всім пока.